Справжній сніговий апокаліпсис на Одещині. Через півтораметрові замети довелося виводити на розчищення доріг військову техніку. Додав роботи рятувальникам і сильний вітер. Він повалив дерева, обірвав лінії електропередач. Не втрималася навіть стометрова труба котельні. Без тепла найбільший спальний мікрорайон Одеси. Замело також і Кіровоградщину. Там сотні людей застрягли у снігових пастках на трасах. Кореспонденти Т С Н із нами наживо, зокрема Сергій Осачук із Одещини, Олена Шворак із Кіровоградщини. І з'ясуємо е, про все, що відбувається на місцях. Е, тож почнемо із Одеси. Вітаю, Сергію. Е, чи вдається якось усувати наслідки негоди? Наскільки швидко, е, кажуть рятувальники, зможуть все-таки розчистити автошляхи?
Колеги, мої вітання. Зараз, як ви можете побачити, на вулиці періодично виходить сонце. Навіть складно повірити в те, що кілька годин тому тут вирував такий вітер, що я ледве зміг врятувати свого собаку. Пориви були такі сильні, що її просто зносило на дорогу і втримати вдалося лише дивом. За останні п'ять років це точно найпотужніший циклон, який накривав Одещину. І хоч зараз негода втихомирилася, наслідки її жахливі. Місто заблоковано. Я зараз на виїзді з Одеси, всі дороги перекриті, не пускають транспорт ні на Київ, ні на Миколаїв. Закрита і міжнародна траса Одеса-Рені. Окрім покинутих авто, на основних трасах заблокований транспорт і на другорядних автошляхах.
Коли закрили трасу Одеса-Рені, всі люди ринулися в об'їзні дороги, а це було ще гірше, тому що е, там їх не, ну, їх не чистили, це були об'їзні дороги, е, і всі автівки там застрягали.
Як пояснили шляховики, спецтехніка працює дуже повільно, бо на дорогах багато покинутих автівок і важко маневрувати поміж ними. Подекуди комунальникам допомагають військові на БТРах. З цих автошляхів вночі рятувальникам вдалося евакуювати понад півтори тисячі людей. Ось подивіться, як це було. Люди, які застрягли у снігових пастках і досі телефонують по допомогу, кажуть рятувальники. За кожним викликом відправляють важку техніку та спецгрупу. Рятувальники визволяли і швидкі, і автобуси. Лише за ніч вдалося витягти з снігового полону пасажирів п'ятнадцяти рейсових автобусів.
Проблема була в тому, що, наприклад, рятувальники виїздять на місце, точно знають, де знаходиться той самий автобус, але доїхати до нього було дуже важко, тому що поки ти їдеш, на шляху є дуже багато заторів, автівки, які треба визволяти для того, щоб потім дістатися до автобуса.
Наробила лиха негода і в самій Одесі. Поривчастий вітер вночі повалив стометрову трубу міської котельні. Без тепла найбільший спальний район, і скільки займе часу ліквідація аварії, наразі невідомо. Дерева, які не витримали стихії, пообривали лінії електромереж, тож більша частина електротранспорту не вийшла на маршрути. Основне навантаження лягло на маршрутки, тому зранку людям було важко діставатися на роботу.
За прогнозами синоптиків, на день температура підвищиться і сніг почне танути, тож сподіваємося, що проїзд до Одеси також відкриють. Але вже вночі очікується мороз до мінус п'яти, тож комунальники намагаються якнайшвидше усунути наслідки негоди, поки дороги не вкрилися льодом. Відомо, що циклон вже покинув Одещину і пішов східніше. А навіть є інформація, що він дістався вже до Кропивницького. Олена, яка у вас ситуація з погодою?
А, вітаю, колеги. Так, дістався, і негода тероризувала Кіровоградщину практично е, цілу добу. У нас йшов спочатку мокрий сніг, він то посилювався, то вщухав. Е, над ранок сніг припинився, а ота е, каша на дорогах, яка утворилася внаслідок цього снігу, вона замерзла, і виїжджати на ці дороги стало практично неможливо, ну просто таки страшно. І от зараз найбільше нам дошкуляє вітер. Він насправді такий, що от ми ховаємося у дворі, тому що він здуває сніг, він перемітає, він перемітає траси. Через те люди опиняються фактично у снігових заметах. Ускладнений рух надзвичайно сильно на дорогах Кіровоградщини. Увечері на трасі Ізварине Стрий біля Великої Виски вантажівку розвернуло просто посеред дороги і одразу утворився величезний затор. Рятувальники витягли із заметів ну, півтори сотні машин точно, у яких перебувало практично триста людей. Я прошу подивитися, як це було. В області й досі ускладнений рух двома трасами. Це Ізварине Стрий та Кропивницький Платонове. Тут заборонений рух вантажівок та пасажирського транспорту. Та, власне кажучи, і легковими автомобілями проїхати надзвичайно таки важко, знову ж таки через сильний вітер. Тому що от щойно пройшла снігоприбиральна техніка, наче дорога чиста, подув вітер, знову перемет, знову всі застрягли. Через це е, влада та комунальники звертаються до жителів області з величезним проханням не виїжджати без нагальної потреби на дороги, тому що поки не вщухне цей вітер, гарантувати те, що людина зможе дістатися у пункт призначення, не може ніхто. Ну, власне, такі самі справи на сусідній Черкащині.
Ми заблоковані, у нас
Власне, такі самі справи у нас на сусідній Черкащині, яку також замело, замело доволі сильно. І от люди діляться тим, що вони відчувають у соцмережах. Я прошу показати відео, як звичайна черкаська родина виявилася заблокованою у своєму будинку.
ми заблоковані, у нас двері повністю засипані. Зараз буду дитину ви, викидати через вікно, випускати, не знаю яким образом. Дитина лізе у вікно, зараз буду спускати. <laughs> Носки на руках.
На Черкащині також виявилося заблокованими на дорогами, на дорогах чимало автівок. Півсотні з них діставали із заметів рятувальники. Найбільша проблема утворилася на трасі Київ-Знам'янка. Там біля населеного пункту, біля міста Кам'янка, є такий величезний підйом під горку, і вантажівки просто не змогли його здолати. І зупинилися, в результаті зупинилася вся траса. Рятувальникам довелося розгорнути пункти обігріву для того, щоб люди і, власне, водії вантажівок змогли одігрітися на цій трасі. Також чимало дерев попадало на дорогах, рятувальники з Черкас звільняли траси від саме стовбурів дерев. Учні Кіровоградщини і Черкащини сьогодні навчаються дистанційно, а у декого взагалі почалися міні-канікули, тому що від ранку кілька сотень населених пунктів обох областей виявилося знеструмлених, відтак навчання ніякого. Ну і що нам прогнозують синоптики? Кажуть, що оцей сильний вітер, який дошкуляє найбільше, вщухне десь після сімнадцятої години, і ми, може, зітхнемо із полегшенням. Студія.
Дякую, колеги. І з нами наживо з Одещини був кореспондент Т С Н Сергій Осадчук і з Кіровоградщини Олена Шворак. І якраз розповіли про наслідки негоди у регіонах України.